Доброго дня! Сьогодні ми починаємо роботу з табличним процесором Excel. Вам буде названа відповідно практична робота. Це практична робота під номером п'ять. Коротко описується, що ця робота робить. Спочатку пригадуються теоретичні відомості, а саме морський бій, оте, що ми з вами казали, А чотири, Б п'ять і так далі. Введення даних, формати комірок, це ми теж розглядали на попередній лекції. Виділення комірок, тиражування даних, про це теж говорили. Динамічні і статичні дані, там, де ми про знак долара казали. І там, де ми казали, коли прізвище змінилося, у нас одразу змінюється в прізвище загальне у ПІП. А потім вже починається самостійне завдання. Самостійне завдання складається з кількох частин. Перша частинка. На листі два створити розрахунок значення функції виду y дорівнює kx плюс b, де k – це номер групи помножений на номер П К за порядком. Замість номера П К ви берете свій номер у загальному журналі групи. Тобто не бригади, а групи. B – це вік мінус номер П К. Знову ж таки, вік берете свій власний, номер персонального комп'ютера власний. Зараз я спробую це виконати. Для цього мені для початку потрібно відкрити Excel. Знайти я його можу у пуску серед усіх програм Excel дві тисячі шістнадцять. Створюю порожню книгу. Файл. Зберегти як. Огляд. Знову ж таки, обираю папку, в якій ми працюємо. У мене це папка Шаповалов. Якщо це перший документ у вашому житті екселівський, верніше не у вашому житті, а у нашому курсі, то в цій папці його ще нема, то мені треба повністю зробити назву як слід. дві тисячі двадцять п'ять нуль дев'ять. Я вказую час запису, коли я його роблю. Тобто зараз у нас двадцять третє Прізвище, ім'я по батькові. Не забуваємо, розширення в нас нема. Так, група в нас, ну, нехай у мене буде F двадцять один. У вас може бути ваша група. Практична робота нуль п'ять. Ось тут в кінці розширення ніякого нема з крапкою. Там є у нас люди, у яких була проблема, у них подвійне розширення, бо вони не стирали тут розширення T X T, у них виходило T X T doc. Так, перевіряю. Рік, місяць, число, прізвище, ім'я по батькові, група, практична номер п'ять. Зберігаю. Маємо аркуш один, лист один. Нам треба створити аркуш два. Тепер починаємо робити те, що вимагається за нашою вимогою. За нашою вимогою на листі два створіть розрахунок значення функції виду y дорівнює kx плюс b. Тобто загальна функція у нас виглядає в англійському варіанті. Y дорівнює kx плюс b. Думаємо, що нам треба знати. Щоб порахувати y, нам треба знати k, x і b. Тож нам треба розрахувати. При цьому k нам досить розрахувати один раз, b розрахувати один раз, а x у нас буде різний, і від цього будуть залежати y. Тож спочатку нам треба порахувати, чому буде дорівнювати k і чому будуть дорівнювати b. Я знаю, що це ви мали зробити самостійно, але зважаємо на те, що різний рівень підготовки, і це початкове завдання. Нам потрібно К – це номер групи, помножений на номер ваш за порядком. Ну, в моєму класі свого часу я був аж тридцять шостий. Вік мій зараз становить сорок шість років. Номер групи я візьму для прикладу двадцять першу. Бо тут я в себе визначав, що це двадцять перша. Тобто двадцять першу групу я маю помножити на свій номер за порядком.
Ну, нехай буде, я тридцять п'ять на обум написав. У вас є номер у журналі, який ви за номером у списку. Щоб це сталося формулою, я забув спереду поставити знак дорівнює. Тільки якщо я поставлю дорівнює, тоді це буде формула. І він його порахував. Б. Як розраховується Б? Б – це вік мінус наш номер. Ну, вік мій, як я вже казав, сорок шість мінус номер той самий. Щоб це було формулою, починати треба зі знаку дорівнює. Тобто будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. К і Б розрахували. Тепер нам треба табличка іксів і відповідна табличка ігреків. Як мінімум кілька штук їх потрібно, кілька точок, щоб побудувати графік. Це був такий хрестик X і Y і будували графік. Це вже у вас було у шкільному курсі математики. Формула ка ікс плюс b. Ікс і b – це незалежні змінні, тобто вони можуть бути які завгодні. Наприклад, мінус сім, мінус два, нуль, чотири, шість, десять. Тобто які завгодно можуть бути. Кілька значень. А ось y розраховується за формулою. Дорівнює. Треба взяти нашу k, помножити на наш x плюс наш b. Enter. Порахувало. Для того, щоб у нас весь час були наш К і наш B, і вони не змінювалися, треба координату бі три і бі чотири заморозити. Дивимось, де у нас бі три. Ми будемо рухатись в бік, тож у нас будуть змінюватися букви, тож долари треба поставити перед буквами. бі три в англійській розкладці клавіатури ставимо на четвірці долар. І бі чотири ставимо долар. Enter. І далі ми можемо протиражувати.
Ось і все. І майже половина роботи зроблена. Нічого складного. Далі дивимось. Наступне завдання. На листі три створити таблицю за наведеним зразком. Стаємо на лист три. Для цього його треба створити. І у нас є наведений зразок. Можна, звісно, набирати все це ручками, а можна трошки схитрувати. Я все це виділив, натиснув на клавіатурі контрол С, тобто зробив копію, став у потрібне місце, натиснув контрол В, і він мені вже шапку зробив. Навіть більше того, він його і вирівняв, і зробив все як слід. Номер П К – це номер за списком. Мій першим маю бути я. Мій номер – це тридцять п'ять, як я вже казав. А далі ви берете будь-яких ще, як мінімум, трьох людей з своєї групи. Можете взяти більше. Прізвище Шаповалов. Тільки мову треба поміняти. Як ви бачите, воно аж залізло в ім'я, тобто треба буде розширити. Але зараз я пишу ім'я і по батькові. Якщо зробив помилку, я можу їх виправити. Миколайович, а я Л вписав. Тепер я можу розширити відповідні комірки. Роблю собі ставку. Дані ці наведені мінімальні, менше не можна. Ставка робітника чотирнадцять годин, це Кодекс законів про працю, мінімум. Від чотирнадцяти до сорока годин на тиждень. В даному випадку я можу поставити будь-яку величину між цими елементами, наприклад, двадцять годин.
Оплата ставки. Знову ж, вона мінімальна. Вона є не зовсім правильною. Зараз ви знаєте, що у нас мінімальна оплата ставки – це у вас мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата у вас є вісім тисяч на даний момент. Тобто намагайтеся якось людині оплачувати хоча б мінімалку вісім тисяч. Тут для зразка було триста п'ятдесят гривень одинадцять копійок. Це ще досить старий зразок. Ну, я зроблю нехай десять тисяч. Навантаження. Я можу працювати за половину людини, тобто пів робочого дня. Можу працювати, наприклад, за двох людей. Можу працювати за півтори людини, за нуль сімдесят п'ять людини, за скільки завгодно. Але в сумі навантаження не має перевищувати сорок годин. Тобто, якщо в мене ставка двадцять годин, то максимум я можу надати людині дві ставки. Якщо у мене ставка, там, наприклад, де, там п'ятнадцять годин, то я можу навіть дві з половиною ставки людині дати. Якщо ставка сорок годин, то більше однієї ставки я дати не можу. Ну, в даному випадку я, наприклад, собі зроблю один і сімдесят п'ять. Тепер треба розрахувати зарплатню і робочі години. Зарплатня вираховується за певною формулою. У вас є підказка. Оплата ставки множиться на навантаження. Тобто формула починається зі знаку дорівнює, оплата ставки, множення на навантаження. І натискається Enter. Робочі години. Ставка робітника множиться на навантаження. Дорівнює. Ставка робітника множиться на навантаження. Ось так, в принципі, розраховано для однієї людини. Інших мінімум трьох ще осіб, тобто, щоб загалом було чотири особи, ви так само виконуєте. Як бачите, це фактично вся практична робота. Далі, це на оцінку чотири бали. Для тих людей, які хочуть отримати більшу кількість балів, тобто п'ять, вони далі ставлять ще три комірочки. А саме години, хвилини і секунди.
Уявімо, що я зроблю не один сімдесят п'ять, а один сімсот п'ятдесят два. І бачу, що це у нас тридцять п'ять годин і чотири сотих години. Треба порахувати, скільки це цілих годин, скільки оцих чотирьох сотих ще хвилин уміститься, і скільки в тому, що лишиться, лишиться ще секунд. Я рекомендую зробити ставку чотиризначною. Це дуже, тоді ви, у вас все перетвориться на тисячні долі, і тоді у вас точно будуть і години, і хвилини, і секунди. У вас у вашій інструкції є підказка, як це робиться. Перша комірка, друга комірка і третя комірка. Можете інший спосіб використати. Є як мінімум три різних способи, якими можна виділити хвилини і секунди. Години там, в принципі, досить просто. Це ціла частина від загальної кількості годин. Як ви бачите, сама інструкція зайняла п'ятнадцять хвилин. Виконання роботи без пояснення, вибачайте, займає, ну, ті ж п'ятнадцять хвилин. Просто з рахуванням, що мені треба пояснювати, зате мені треба додати ще трьох осіб. Мінімум. Можна більше. На цьому я зупиняю відео.